Знову атака шахедами. На цей раз дрони ловили у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Житомирській областях. Також є руйнування цивільної інфраструктури від влучань у прифронтових регіонах. Чи є постраждалі, розповім деталі я, Ангеліна Швець. Ви на каналі Сейчас. Вітаю вас. Активно підписуйтесь та ставте вподобайки. Столичний регіон знову під ударом росіян. В ніч на 24 листопада у Київській області чули вибухи. Сили ППО працювали по дронам, і їх усі вдалося збити. Про таке заявив начальник КМВА Сергій Попко. Йдеться про понад 10 безпілотників противника. Чиновник звернув увагу, що повітряна тривога у Києві загалом тривала понад 3 години. Уже вдень в столиці знову лунала тривога. Була оголошена загроза ударів дронами типу «Шахед». І декому з містян вдалося зафіксувати на камеру проліт одного такого в небі над столицею. На Харківщині у Золочівській громаді влучання на відкритій місцевості двох кабів поблизу села Уде. Ще одна авіаційна бомба здетонувала також на відкритій місцевості поблизу села Одноробівка. У сусідній Дніпропетровщині агресори двічі цілили по Нікопольщині дронами «Камікадзе», обидва рази по Марганецькій громаді, хоча летіли на обласний центр. 144 удари по Запорізькій області завдали росіяни минулої доби. Ворог застосовував БПЛА, РСЗВ та артилерію. Відомо про 9 повідомлень щодо руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі тут не постраждали. Тепер про Херсонщину. Загарбники вдарили по Дніпровському районі Херсона. Відомо про поранену жінку літнього віку. Вона у важкому стані в лікарні, а також про ще одну постраждалу, у якої чисельні поранення. До лікарів звернулася сама. В області не затихає теж. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 6 населених пунктів. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 2 багатоповерхівки та 2 приватні будинки. Одна людина дістала поранення. На Сумщині сталося 69 ударів з боку РФ за останній день. Крім того, росіяни здійснили 16 обстрілів Сумської області. Обстрілів зазнали Юнаківська, Миропільська, Білопільська, Великописарівська та Середино-Будська громади. Хотинську громаду противник обстріляв двічі. Правоохоронцями зафіксовані 6 вибухів з артилерії та 5 вибухів з танку. Інформації щодо поранених та пошкоджень немає. Також в ОВА повідомили, що в небі над Сумщиною 24 листопада сили ППО збили 7 шахедів.
Загалом по Україні знешкоджено 50 БПЛА, 19 безпілотників локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. А тим часом Росія вивела сьогодні вранці, 24 листопада, в акваторію Чорного моря 6 кораблів на бойове чергування. Три з них є носіями крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Цікаву інформацію оприлюднив американський CNN. В їх матеріалі йдеться, що у ракетах КНДР, якими РФ б'є по Україні, схеми вироблені у США та Європі. Ключові компоненти, які використовуються в ракетах з КНДР, виробляють 9 західних виробників, у тому числі компанії, що базуються у США, Нідерландах та Великій Британії. Деякі частини ракет КН-23-24 були виготовлені лише у 2023 році. Розпочнемо з Курщини. Про загрозу атаки дронів повідомляли ще з вечора напередодні. Уночі працювала ворожа ППО. Пізніше губернатор Курської області щонайменше двічі оголошував то про відбій небезпеки ракетної атаки, то знову про таку загрозу. Крім того, він також розповів про небезпеку атаки із застосуванням безпілотників по області. Тоді ж російський чиновник відзвітував про нібито збиття засобами ППО в Курській області двох ракет і 27 безпілотників. Куди поцілили всі інші дрони та ракети, з вуст чинуш ні слова. Зазначу, що в російських телеграм-каналах припускали, що для ударів по Курській області цієї ночі начебто могли бути використані західні далекобійні ракети «Атакамс» або «Storm Shadow» в кількості 5 одиниць. Але ця інформація не підтверджена. Самі ж мешканці регіону, а точніше Курська та Курчатова, скаржаться на вибухи. Те саме ж повідомляли і місцеві пабліки. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук звернув увагу на пост губернатора Курщини. Атаку «Атакамс» вороги підтвердити не змогли, але до уламків просять не підходити. Вибухало і в Липецькій області. Спершу оголошували ракетну небезпеку, згодом місцеві ЗМІ повідомляли про вибухи. Після чого губернатор цього регіону вже вранці заявив, що в області засобами ППО було збито 4 безпілотники. Детонації чули і в Ростові-на-Дону. Пишуть, що увечері над обласним центром пролунав потужний вибух. У Міноборони РФ заявили про знищення або збиття 34 БПЛА. Наприклад, на території Курської області знищено 27 БПЛА. 4 дрони перехоплено над територією Липецької області, 2 цілі, ймовірно, збиті над територією Білгородської області та один на території Орловської області.
О 7 ранку вибухова тусовка продовжилася. ППО РФ збила два нібито українські безпілотні літальні апарати над територіями Білгородської та Брянської областей. Вслід за сусідами удар дронами продовжився на Брянщині. Тут РосПВО нібито вдалося знищити один БПЛА. Білгородщина не могла оминути гастрольне турне бавовни, тож тут, імовірно, збили два українських дрони. Тим часом у цьому ж регіоні росіяни почали обтягувати спецсіткою, аби врятувати від українських дронів. Але місцеві жителі чомусь не поспішають з'ясовувати, за яких причин іде війна з Україною та летять на їх помешкання дрони. А на Заході прогнозують нові удари вглиб РФ. Видання Wall Street Journal передбачив удар по Ростовській області. Під прицілом у регіоні мінімум 4 військові аеродроми. Загалом у США вже склали карту з приблизно 200 військовими об'єктами на Росії у зоні досяжності ракет «Атакамс». Я нагадаю, 20 листопада Україна вперше запустила по території Росії далекобійні ракети Storm Shadow. Ціллю стали військові об'єкти ворога. На Заході вважають, що використання Storm Shadow для ударів по російській території схвалили у відповідь на те, що Москва задіяла у війні проти України північнокорейських солдатів. Випадок у Дніпровському районі Києва стосувався підриву військовослужбовця. Біля машини лежав пакет, а на дереві була прикріплена камера, яка вела трансляцію. Караульник обходив територію і помітив пакет. Коли військовий нагнувся до нього, спрацював вибуховий пристрій, який запустили дистанційно. Як зазначають джерела, військовослужбовець помер. Другий інцидент стався в Печерському районі кілька тижнів тому. До поліції надійшло повідомлення від жінки, що на Печерському узвозі щодо неї вчиняється насильство з боку чоловіка. Вона стверджувала, що зачинилася у ванній. На вказане місце прибув екіпаж поліції. Правоохоронці зателефонували жінці, і та сказала, що двері у квартиру не зачинені, та сказала їм заходити. Відчинивши двері та зробивши крок у квартиру, поліцейські почули спрацювання чеки гранати та встигли зачинити двері. У результаті стався вибух у коридорі квартири, але обійшлося без постраждалих. А ще раніше, 12 листопада, сталася диверсія у Дарницькому районі столиці. Вибух стався неподалік відділення поліції Дарницького району Києва. Хоча спершу йшлося про детонацію виключно у відділку поліції, що було спростовано. До речі, у Дніпровському районі Києва такий не перший випадок. 22 листопада в руках чоловіка здетонувала коробка з вибухівкою. Внаслідок вибуху чоловік загинув на місці. За даними «Української правди», що має власні джерела, в Києві фіксують хвилю диверсій з підривами силовиків та військових. Правоохоронцям поки що не вдалося затримати осіб, причетних до замовлень. Натомість СБУ поки вдалося викрити агентурну групу ФСБ Росії. До її складу входили троє місцевих жителів, які планували серію вибухів та підпалів у різних регіонах України.
Зловмисники, зокрема, готували масштабний теракт із чисельними жертвами на півдні країни. Як виявилося, 17-річний учасник групи заклав вибухівку поблизу будівлі одного з державних органів. Пристрій, начинений цвяхами та шурупами, було активовано дистанційно. Його спільники теж за ґратами – 15-річний та 20-річний одесити. Вони причетні до підпалів відділень Укрпошти в Одесі та Миколаєві. Розслідування показало, що всі троє координувалися російським куратором. У коментарі УП Нацполіція каже наступне. Вказане свідчить про вчинення заздалегідь спланованого злочину з метою дестабілізації ситуації, залякування та порушення нормальної роботи правоохоронних органів. Кінець цитати. Контррозвідка затримала у Харкові 4 людей, які збиралися пустити під укіс поїзд із технікою ЗСУ для передової. Нині підозрювані під вартою, повідомив речник облуправління СБУ у Харківській області Владислав Абдула. За його даними, внаслідок підриву авто український захисник дістав тяжких поранень. Діяльність групи координував бойовик спецназу ДНР, який воює проти України на Східному фронті та співпрацює з російською розвідкою. Путін, готуйся! На очільника Кремля готується замах. Про таке повідомляє низка зетпабліків. Причина – запуск міжконтинентальної балістики «Орешник». І нібито таку інформацію про можливий напад їм повідомили одразу два джерела у ФСБ. Варто зацитувати. Отримано серйозний сигнал. Володимир Володимирович налякав кількох досить впливових людей застосуванням системи «Орешник» та планами щодо неї. Вони зараз бояться ядерної війни, ударів по Москві та інших дурниць і задумали замах на Путіна. Ми на цю мить розслідуємо все щодо ймовірних підозрюваних, серед них можуть бути військові, говориться у дописі каналу «Кремльовська табакерка». Російський опозиційний журналіст Ростислав Мурзагулов вважає, що останнє відеозвернення Путіна взагалі змонтоване і звертає увагу на одну важливу деталь.
У меня есть информация ровно стопроцентная, и более того, я вижу это сам невооруженным глазом, я ее уже успел уточнить, что это на самом деле монтаж. А его руки, грубо говоря, все это время тряслись, потому что 2 недели он пропадал не просто так, он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают.
Мурзагулов додав, що диктатор зникав ще у квітні 2022 року. І як мінімум частина відсутності Путіна співпала з відрядженнями лікарів Центральної клінічної лікарні управління справами президента у Сочі. Ви здивуєтесь, але їх селили недалеко від путінської резиденції. Послухайте.
У него руки на стоп-кадре.
Все это время, все эти 7 с лишним минут, что он говорил, руки у него застопоренные, как говорятся. Я знаю прекрасно, что такое пресс-служба Кремля, я знаю, сколько там работает человек, я многих оттуда знаю. И у меня есть информация ровно стопроцентная. И более того, я вижу это сам невооруженным глазом, я ее уже успел уточнить, что это на самом деле монтаж. А его руки, грубо говоря, все это время тряслись. Потому что 2 недели он пропадал не просто так, он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают. Вопрос лишь в том, когда. Значит, соответственно, как бы, да, вот чтобы этот тремор не был виден, да, ему просто руки вот так вот стопанули, а то, что сверху, как бы, у него движется, это прямо вот заметно. Поэтому, значит, у него состояние физическое очень плохое, да, соответственно, раз это тремор, значит, речь идет не про онкологию, а про Паркинсона. Раз это речь идет про Паркинсона, там есть очень серьезная штука, кроме тремора, это проблемы с работой головного мозга. То есть сегодня Россией управляет сумасшедший человек. То есть это реально дед, вышедший из ума, дед, который не выпил таблетки. Все эти мемы сегодня превращаются в правду, в абсолютную правду. Это уже никакая не конспирология, потому что его диагнозы эти, они, в общем-то, подтверждены. И, собственно говоря, и еще раз, они бросаются в глаза. И вот этот тремор, он же много раз вылезал на поверхность во время вот уже с начала войны, когда выдавались наспех там необработанные там толком видеокадры. Мы видели, как у него тряслись руки, как у него ноги тряслись, как он, помните, держал на встрече с Шойгу, где вот они обсуждали самые тяжелые моменты, когда Украина переламывала на Херсонском направлении. И помните, как он руку держал, чтобы не было видно тряски? Он ее держал в неестественном позе, вот так вот прижав к столу. И это тоже тогда было прямо видно. То есть сегодня Россией управляет немощный, больной, сумасшедший старик. И что он может выкинуть в этой ситуации? А все что угодно. На самом деле, когда вы говорите, что Путин, значит, находится в таком-то режиме, потому что ему так сказали его безопасники. Сегодня такого там в России нету. Сегодня есть только капризы этого дедушки.
Те, що Путіна підмінили чи то змонтували, помітили і німецькі журналісти. Німецький Більд пише: під час промови 21 листопада, яка тривала 7 хвилин 45 секунд, російський диктатор, розповідаючи про удар по Дніпру новітньою балістикою, жодного разу не поворухнув руками, хоча раніше активно жестикулював. Експерт Більд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке припустив, що у зверненні міг бути відеомонтаж, коли знерухомлені руки прималювали до тіла, аби приховати хворобу диктатора чи хвилювання. Російська журналістка Фаріда Рустамова вважає, що численні повідомлення з Кремля про нібито двосторонні зустрічі Путіна з губернаторами, урядовцями, парламентарями та громадськими діячами З'являються пізніше, ніж вони відбуваються насправді. В медійних колах це зветься консервами, тобто те, що допомагає російському диктатору непомітно зникати з публічного простору. Прес-служба Кремля просто створює ілюзію для свого електорату, що їхній президент працює. Але зверніть увагу, що Кремль не повідомляв про публічні заходи з Путіним уже понад 2 тижні. Якщо пошукати останні деталі, де був Путін, то це у Сочі 7 листопада на Валдайському форумі. З того часу Кремль публікує лише притримані фотозвіти та відеозвернення. Та чи можемо ми вірити у ці кадри? Напишіть власну думку в коментарях. Опозиційні росмедіа підрахували, що Путін зник з публічного простору на найдовший за останні 3 роки термін. Раніше він не з'являвся на людях усього 11 днів, тепер же минуло понад 2 тижні. Хорошу угоду підготували США для України в обмін на корисні копалини. Про таке заявив американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він вважає, що Україна та США отримують вигоду завдяки мирній угоді Дональда Трампа. Далі його слова. Ця війна через гроші. Ніхто не хоче про це говорити. Ми можемо заробляти гроші і мати економічні відносини з Україною, які будуть дуже вигідні для нас із настанням миру. Тому Дональд Трамп збирається укласти угоду, щоб повернути наші гроші, щоб збагатитися коштом корисних копалин. Це хороша угода для України та для нас, переконаний сенатор. Та підкреслив, що Україна найбагатша країна в Європі на рідкісні мінерали, яких, за його оцінками, у нас на 2,7 трильйона доларів США. У свою чергу The Guardian пише, що Трамп може вести переговори з Україною на умовах Путіна, але це може статися, якщо РФ розірве військові зв'язки з Китаєм. Журналісти до кінця не розуміють, що Дональд Трамп має на увазі під поняттям «мир через силу» і як саме він може покласти край війні в Україні, розв'язаній Росією. Українського президента Володимира Зеленського можна вважати оптимістом. Він заявив, що Україна має всі шанси закінчити війну наступного року. А вже у січні мають бути зрозумілі пропозиції новообраного президента США Дональда Трампа щодо завершення війни. Далі цитую. Ми відкриті, ще раз скажу, і, до речі, і лідерам африканських країн, і Азії, і арабських держав. Їхні пропозиції ми готові побачити. Також хочу побачити пропозиції нового президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це відбудеться вже у січні. І я переконаний, що ми матимемо план щодо завершення цієї війни, сказав український гарант. Наступні 8 тижнів будуть найскладнішими в історії України після 1991 року. Такої думки посол України в Бразилії Андрій Мельник. Він додав: коли прийде день інавгурації Трампа, боюся, на той час вже буде рішення ухвалене, і тоді нам буде складніше, сказав дипломат. Тим часом запаси зброї радянських часів у Росії закінчаться до кінця 2025 року, тому російський диктатор Путін може розпочати переговори на початку наступного року. Такі слова наводить британський журналіст, професор Інституту глобальних питань Лондонської школи економіки Пітер Померанцев.
Він також зауважив, що війна триватиме ще щонайменше рік із посиленими атаками РФ, якщо переговори йтимуть не так, як хотітиме лідер Кремля. Попри те, що обрання Трампа президентом вселяє надію на мир для багатьох, в реальній ситуації у тій же Москві ніхто не поспішає з угодою. Були за крок до вступу України до НАТО. Про це пише Bloomberg. Медіа вказує, що в Білому домі хотіли публічно закликати прийняти Україну до НАТО, але передумали на користь іншого рішення. Зазначається, що після перемоги Трампа на виборах адміністрація Байдена передумала публічно запрошувати Україну в НАТО, що раніше обговорювалося. Натомість, як пише американське видання, було розроблено низку двосторонніх угод про безпеку, які нададуть Україні гарантії. Володимир Зеленський зазначає, що Путін поставив завдання витіснити ЗСУ із Курської області до інавгурації Трампа. Ось що президент сказав. Я впевнений, що він хоче нас витиснути до 20 січня наступного року. Для нього дуже важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію, яку він не контролює, сказав Зеленський. Сили ЗСУ можуть бути розміщені в Європі, що зменшить їх кількість у самій Україні. Це ще одна з ідей завершення війни, пише The Times. Путін наполягатиме на тому, щоб Україна утримувала малу армію та обмежувала зв'язки з арміями НАТО. На Заході розглядається дозвіл базуватися невеликій кількості українських військ у країнах НАТО, щоб вони не були частиною розгорнутих сил усередині України. Ще одна ідея – розміщення західної зброї в Україні для екстреного розгортання західних сил у разі відновлення війни, зазначає видання. На що з цього можна було б погодитися та чи зможе Трамп дійсно закінчити війну? Це дискусійне питання, давайте разом обговоримо у коментарях. Підписуйтесь, хто ще не в нашій родині, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок.